Добрий день, шановні наші друзі. Е, значить, е, е, таке в нас е, незвичайне відео.
двадцяте.
двадцяте сьогодні, да?
Угу. <clears throat> Грудня, грудня.
двадцяте грудня. Грудня, правильно, да. двадцяте грудня. Бачите, вже й число забуваєш яке. <laughs> Так, що я хочу розказати вам? Значить, е, давно ми з Володією вивчаємо таку культуру, як фісташка. Е, Скажу зразу, що е, ми її тільки вивчаємо. Ми не знаємо ще, ми не маємо ні саджанців, ні нічого, нічого взагалі не маємо, тільки е, дуже-дуже культура для нас нова.
Дуже нова для нас.
Є в нас тільки одне відео, як наш сусід купив фісташку, яка, <laughs> яка оказалась звичайною айвою.
Айвой.
Да, е, до речі, люди, які недобросовісні, непорядні, да, вони е, пользуються тим, що люди просто не розбираються, яка фісташка, да, що це таке. І ми з Володією вирішили, е, так сказати, кардинально підійти до цього питання. Е, по-перше, ми ще толком навіть не знаємо, чи буде вона в нас рости, чи ні. Е, ну, начебто, начебто у Дніпропетровській області, ми мешкаємо у Дніпропетровській області, начебто, вроді як вона рости може. Отак от е, будемо казати, але це ще не доказаний факт, це все треба перевіряти і дуже багато питань ще в нас. Да? Культура, я ще раз кажу, дуже-дуже нова. Е, значить, е, яким способом ми пішли з Володією? Значить, хотіли знайти насіння, е, але це, це було дуже для нас, е, дуже важко знайти було.
Нема контактів.
Е, да, багато біля цього людей недобросовісних, непорядних, це всі знають, мабуть, да?
То.
Е, фісташка це, ну, біля неї багато непонятностей, тобто знайти людину, яка дійсно порядна, яка дійсно займається фісташкою і дійсно е, продає насіння, оце ще такий факт. Е, питання, ще, так сказати, дуже велике питання. Таке ми, ну, ми ще поки, е, щоб де знайти, де впевненості, ну, тобто, де, де можна купити насіння, ми такого не знайшли.
Ну, впевненості нема.
Е, пішли, значить, шукати по італійським сайтам, де вона там, ну, де її, так сказати, батьківщина. Шукали по італійським сайтам і знайшли там, значить, що можна на одному сайті купити е, е, значить, прищеплену фісташку.
Щеплену фісташку.
Да, ціна, я скажу зразу, була там така акційна написано, але навіть акційна ціна для нас, <laughs> вона була не дешева.
Акційна.
Ось. І ми вирішили з Володією ризик, ризикнути. І все-таки, значить, провернули таку велику авантюру під назвою «Покупка фісташки з Італії». Авантюра в чому вона була? Чому це авантюра? Ну, ми ж всі люди, ми знаємо, що перевести фісташку через кордон, ну, це дуже складно, це практично неможливо, бо коріння через кордон не перевозиться, не можна перевозити рослини з корінням. І Ну, в общем,
Правда мені.
правдами, неправдами. <laughs> Той, хто розуміє, той понімає. Ми все-таки учора, після е, двохмісячного очікування, да, коли ми її замовили дв- два місяці тому е, в Італії, да, е, ми її все-таки отримали.
Очікувано.
Ось, отримали. І вчора дуже, дуже нам було так, так цікаво, що ж воно, як воно. Ну, нам, як людям, які займаються рослинами, це було дуже цікаво. І ось ми, Володя, покажи, на, на, нарешті ми отримали цю фісташку. Ну, я вам скажу зразу, що <laughs> коли ми її отримали, ми просто з Володією були в шоці. По-перше, дивіться, значить, оця земля, яка отут насипана, це вже земля не тих людей, які пересилали, італійців. А італійці просто переслали її з голими коріннями, е, даже не кинувши туди опілок там ніяких, ніякої. Я не знаю чого.
Ну, вони ж в Італію присилали один день всього.
Я, да, воно, чесно кажучи, ми не розуміємо, чого так. Ну ми ж хурму теж пересилаємо один день, люди отримують її.
Ну, то ж ми.
Ми ж, ну, ні, ну, що?
Ми просто хвилюємося за своє.
Ну, ми хоч опілки туди кладемо, а вони взагалі прийшли, їх тут чотири штучки, вони були складені отак папа-мама, тобто два корінчики сюди, два корінчики сюди, отак от в посилки. Отака посилочка була тоненька, і вони просто, людина, коли їх розрізала там, коли, та людина, яка їх отримала, вони просто були отут борода і отут борода.
Менше, менше.
Тобто ніяких ні опілок, нічого. Ну, Володя каже, нічого страшного, вона, е, як, за...
Ну, ризикнем, авантюра.
Ні, ризик, ризикнемо, це ж авантюра все-таки, да? І рослина засухоустойчива. Тобто все-таки вона росте, ну, вона не потребує так полив, як хурма, там, наприклад, азіміна. І, е, ну, подумали, нічого, відходимо, нехай нам тільки вона доїде до нас. Е, але <clears throat> там вона ще чекала місяць, і люди, у яких вона чекала, вони її, бачите, люб'язно нам. Отак от взяли такий горщик <laughs> здоровезний і посадили її, накидали землею. Ну, я дуже, дуже, дуже дякую цим людям, вони правильно дуже зробили, але вони нам так і прислали з цим горщиком, вони отак просто його постав, поклали отак от в ящик здоровий такий.
І так і прислали. І як воно доїхало? Ну, доїхало.
Я вам хочу сказати, що ми з Володі, коли відкрили ящик, я, я була, думаю, боже, ну це тільки, е, е, так сказати, нам пощастило, що той ящик, да, десь не кидали, не перегортали його, не поламали жодної підщепи, що дуже цікаво.
Ну, нам пощастило, що той ящик не кидали. Да.
Зараз ми покажемо.
<laughs>
І що не висипалася земля оця, хоч, хоча вона досить, до речі, досить кри-, могла б повисипати, ну то, що висипатись, то таке.
Ну, да, могла б і висипати.
Головне, що воно не поламалося. Воно отак от, от в такому положенні воно їхало, і воно нарешті доїхало до нас. Ну, я вам...
Ну, може, крі, крі, это, міцна деревина в фісташки.
Але ми все одно дякуємо, дякуємо всім, всім, хто приймав участь у цій авантюрі під назвою перевезення.
<laughs> Приймав участь. Да.
Господи, нас хоч не посадять, Володя.
Ні, ні, ні. Ні за що.
Фісташки в Україну. Ну, таким чином, ну як ти її? Ну що, ну що, ну що робить? Ну тут, правда, трошечки вона пошкарябалась.
Ми ж чесно її купили. <laughs>
Да, до речі, я вам хочу сказати, да, ціна на неї в єврах все-таки, не, не в гривнях, а в єврах. Давай, давайте хоч роздивимося, яка вона насправді, ця фісташка. До речі, хочу сказати ще, Володя, скажу, що сад цей, в якому ми брали, розплідник садовий, він все-таки, ну, в Італії він користується попитом і такий, знаєте, має авторитетний, да, такий, то, ну, то, що це фісташка, то це дійсно фісташка.
Авторитетно.
Ну, воно, чесно кажучи, і видно, що воно ні яблуня, ні груша.
Ну да, щось таке.
Воно видно, що воно таке якесь, такого ми ще не бачили. Бачите, в нього така деревина, така світла.
Це підщепа, ти ж кажи.
Да, це підщепа, да, це підщепа. А, ще хочу сказати за підщепу. Е, значить, бачите, ми вибирали, щоб це була ю ес бі один підщепа, щоб воно було на ю ес бі один підщепі. Тобто, да, що це таке?
Що це, поясни?
Це е, клонована підщепа, гібри-, гібридизована, да?
Гібридизовано. Гібрид, да. Це гібрид, це спеціально виведений для того, щоб ну, він, ну, від хвороб, да, і добра сила росту, посухостійкість.
Це гіб... Він устойчивий від грибків, від хвороб, він, да, с-, хороша сила росту, тобто він дуже хорошо росте, міцно росте, да, міцна така рослина. Тобто це спеціальна підщепа, да, от правильно, е, яка виведена, е, на яку щепить, е, іменно фісташку. Тобто, у, я так розумію, що за кордоном оця ю ес бі один підщепа, вони щеплять найпопулярніша іменно для фісташки.
Найпопулярніша вона.
Оце дуже важно. І це то, що важно, і це дуже складно. Е, з-, я скажу вам зразу, що де брати підщепу тут, це ще питання, таке дуже велике питання. І ще хочу, і в принципі, чого ми, е, виклали, викладаємо ці відео, все-таки у нас шість тисяч підписників, і, е, я хочу, з-, ми хочемо з Володією звернутися до людей. Може, хто знає, ну, звичайно, ю ес бі один підщепу це, е, можна там купити за кордоном десь там. Е, я не знаю, може хто...
Ну, ціна кусається.
Ціна дуже, да, кусається, звичайно, що ми її, то, що ми там продаємо хурму там по такій ціні, це взагалі ні до чого. Понімаєте, ціна дійсно кусається. І на, і є і насіння з цієї ю ес бі один підщепи, яке Теж продається за кордоном, але воно коштує щось там около два євро євро одне.
Ну, два євро.
Це теж кусається. Це ж тільки насіння, гарантія того, що воно е, виросте, це теж.
Гарантія того, що воно.
Але кажуть, що є, е, ну так, е, ми скільки спілкувалися, то є така киргизька, кавка, е, киргизька фісташка, да, яка теж може підходити для підщепи.
Фісташка.
Може, вона не така там е, класна, як оця ю ес бі один, може, не така сила росту, може, в неї там не так вона, не, ну, але вона теж кажуть, що вона, ну кажуть, опять-таки, це все кажуть, понімаєте?
Ну, не, не така сила росту, може.
Може, хто що знає, де можна знайти ось цю кавказьку фісташку, дуже, ну, насіння, нас цікавить насіння, звичайно. То ми будемо дуже вдячні за любу інформацію, бо я ж кажу, що людей непорядних дуже багато. А так от, що може хто знає, що от біля нього там є садочок фісташки, да, які, люди, які вирощують фісташку, займаються фісташкою, да, іменно сад, які мали вже плоди, не просто там продають аби що.
Ну, щоб досвід був.
Да, а, а, або що, ну, якщо хтось знає таке, має таку інформацію, для нас це дуже цінно. Будь ласка, нам пишіть в коментарях, ми з Володією все прочитаємо, може, бо, ну, чесно кажучи, нам ця культура, нам як садоводам, ми, знаєте, як оті садоводи, вони, ну, це ж такі люди, які е, їм завжди, як ото, знаєте, цікаво, е, що ж воно таке нове, що ж воно таке нове, там випробувати.
Це наше життя.
Да, а що таке?
Це наше життя.
Це, да, ну, можна сказати, що це наше життя, да, ми такі, ми ці, це нам дуже-дуже цікаво. То, звичайно, ми, знаєте, як от у дітей своїх, <laughs> раділи вчора з Володією. Це, ну, це той, хто знає, що, що таке садівництво, да, той знає, що там і скільки грошей ми затратили, скільки зусиль ми на це затратили.
Це не так важливо, да.
Це не так вже важливо, понімаєте? Головне, що вона приїхала, що вона доїхала, і що ми її, що вона не зламалася, головне. І вона доїхала, і ми тепер оце ж будемо досліджувати. Але ж хочеться все-таки, ну, якось щось знайти собі підщепу, на яку щепить. Тобто, ну, якщо, я ще раз кажу, хто має е, таку інформацію про киргизьку фісташку, про насіння киргизької фісташки. От я чула таке, ми з Володією, ми читали, ми не чули, ми читали, що вроді начебто в Одесі є людина, яка заклала там фісташковий сад. І теж він, він закладав іменно киргизьку фісташку. От цікаво б, звичайно, от з такою людиною поспілкуватися, де він брав підщепу, де насіння. Ну, в общем, питань дуже багато, я вам скажу. Інформації, дуже гарної і правильної інформації, ну, обмаль, взагалі мало. Ну, то таке. Давайте роздивимось. Ми, ще скажу так, ми замовляли, ми хотіли, щоб було чотири різних сорти. І, звичайно, фісташки треба запилювач. Оце, бачите, жовта бірочка, це нам прийшов запилювач. Я хотіла, щоб нам прийшов інший.
Інший запилювач. Я не знаю, як там вони, ті італійці, понімають, що вони.
Переплутали, може, хто.
Та, ну, та навряд чи. Я не знаю, що ми, це ми, мабуть, щось переплутали.
Ми, може, щось переплутали.
Ну, в общем, бачите, називається мачо якийсь.
Що у нас? Мачо?
Мачо, це ж мужик у нас там, чи...
Віра Мачо.
Да? Ні, оце, да?
Фісташка Віра СВ Мачо як.
Фісташя Вера, Ціве, щось мачо, е, Сан... Сан...
Ой, може зніме з.
Анге... Сан Ангеліс. Та не надо ее снимать, она так хорошо притулена здесь. То что Сан, Сан Ангеліс. Ну, е, коротше, це запилювач. Отак от. Так, це запилювач. А оці три сорти получилися одного сорту, бачите?
А ну, не, не, дай, щоб зафіксую хоч.
Фісташка Вера Нап... Наполітано. Отак от, да?
Ну, якось заф- зафіксую.
Треба було підготуватись Наполітано.
Да, Наполітано, да.
Да. Ну, е, і всі вони три одного сорту.
І всі Наполітано.
Да, всі, ми, чесно кажучи, хотіли, щоб все-таки.
Ну да, думали, що буде три сорта.
Е, ну, може, ми так думали, може, ми не розібралися.
Ну, може, ми щось не розібралися, да, можливо.
Е, Хоча е, у нас тут в селі наш, у нас наш знайомий, він прожив у Італії, і ми його просили, переводь нам, дивись.
Ну, ми подивимось.
Але, але все одно вони там щось замовляли з Володю, замовляли. Я кажу, ну і що ви, оце
Може, вийшли італійцям, ну то протест.
<laughs> вийшли італійцям на то протест. А що це таке? Ми хотіли три різних сорта, получили один.
Ну, нічого.
Ну, може, це, це, може, ми не зрозуміли, понімаєте? Може, це якась акція.
Ми передивимось, що ми замовляли і що вони нам вислали.
Да, може, це якась акція. Ну, коротше, я хочу що сказати. Отримали хоч щось, і то раді. Могли б взагалі отримати обрубки, або ще там не доїхало б воно до нас. А воно приїхало, і слава Богу. Давайте ми з Володією зараз, я просто хочу показати корені цієї рослини. Ми теж їх не бачили ще. І зараз я, мабуть, візьму камеру, а Володя, ми це, цю таку справу е, переложимо на Володю таку справу, да? <laughs> Да, Володя?
Ну да, тобі страшно, да?
Ну, як, як, да, якщо хто винуват буде, тоді Володя буде винуватий. Да? <laughs> Так, ну, зараз Володя нам витягне. Ні, Вов, ти давай витягни корінчики, отам от акуратненько.
Ну, я, ну, пакет у нас десь семилітровий, він, да, стандартний. Ну, може, великий для цієї рослини.
Угу. Та це великий дуже, да.
Ну, нічого, я підкачу його, що тут такого.
Ні, Вова, почекай, ти не за це, не за те берешся. Я прошу, щоб ти мені з горщика вигорнув отам от на землі, акуратненько витягнув корені.
Добре, добре, зроблю.
Я хочу, да, я хочу подивитися, які ж корінчики, показати, які корені у неї.
Я понял.
А ну, ми ще цього не бачили. О, землю, яку нам... Ну, до речі, гарну землю нам насипали.
Ну да, покупна земля.
Угу. А ну ж.
Ні, ну, більш-менш такі корінь.
А ну, покажи.
Ну, ну такі корінчики. Обр... Обрізані трошки. А вона така тверді, твер, тверді дуже коріння такі.
Мочковидна коренева система, да? Ага.
Ну, живі. Бачиш, що живі.
Живі. Да, ну я бачу, що живі там.
Оце, оце мачо.
Володя, чуєш, отам живі по лозинці якісь, я бачила, там вона пошкрябана і там.
Оце таке коріння, ну, Позорне коріння, чесно кажучи, що обрізане коріння.
Ну нічого, нічого, нічого. Буде рости, ми виходимо.
Ну, ну, понятно, що будемо намагатись виховувати.
О,
Ну, коріння, да, трошки таке.
що воно сплелися, да? Акуратненько їх.
Порівняно з нашим корінням, <laughs> те, що ми робимо, ну, обрізано багато, ну, за такі гроші, ну, подивимось, да.
Ні, ну, Вова. Нічого страшного. Може, воно, може їм нічого страшного, що воно таке коріння.
Ну, да, сподіваємось на це.
Ну, а ну покажи ще це. Ні, ну тут хороше коріння.
Ну, <laughs> підщепа десять сантиметрів всього.
Ні, хоча ми на, на фотографії, коли їх бачили, то на фотографії вони були, а ну держи, вони були десь, нам показали, що вони десь метр, да, щось, та там і було щось написано, щось.
Красиві дуже були, да. Написано, що було більше метра, а насправді тут, ну, більше локтя трошки.
Да. Ну, скільки? Скільки це? Ну, давай я отак от поміряю.
Ну, ну моя рука, ну сім, сімдесят десь.
Ні, отак от я поміряю зараз. двадцять, двадцять, десь вісімдесят сантиметрів.